Привіт! Готовимо калиту. Беремо мед, п'ять столових ложок, додаємо до нього п'ять столових ложок сахару і на паровій бані зараз будемо розігрівати. Так, кусочок маргарина від пачки відрізаємо, масла кусочок. Ну і це все на паровій бані питаємося розігріти. Яйця, поки воно там гріється, яйця збиваємо, два штучки. Так, вон каструльку поставили, туди водички налили, ну і на паровій бані розігріваємо до жидкості, щоб було таке ріденьке. Потім додаємо повну чайну ложку соди, погасимо її уксусом і додаємо ще половинку чайної ложки. І от варимо до того, щоб поки буде біленьке. Потім знімаємо з плити і додаємо ложки дві муки і на плиті, на вогні прогрі-, проварюємо, щоб воно стало золотистого кольору. Ось так, постійно помішуючи, бо воно знизу пригорає, прям видно, що воно там горить. Ну, таке, виходить, жиденьке. Зняли, трошки охололо, влили туди два яєчка, ну, переколотили, дали трошки остинути, щоб воно не було гаряче. Перед, поки воно остиває, змастили дечко олією, ну і додаємо муки, скільки влізе. Ну, от, мішаємо, мішаємо, поки не заміситься тістечко. Воно таке должне бути м'ягеньке, як пластилин. Зараз вже його викину на стіл, ну і почну зараз скручувати із нього тісто. От, руками так вимішую акуратненько його все. Даже без качалки користуюся, беру руками отак розмістила, отак розплавила, розправила, зробила кружечок, положила в дечко, розрівняла руками. Ось так. Взяла стаканчик зараз великий, от який кому подобається, щоб була дирочка. Ну і достати з серединки, але я трішки більше роблю серединку і заминаю, ну, такі, так, узори роблю. Ну, а далі дивіться. Так, це я ділю кусочки остатки тіста на кусочки. Ну, з них буду робити квіточки. Так, такі маленькі, от ножницями надрізаю, ніби як пелюсточки. Можна ножом, можна ножницями, кому як зручно. Отак, отаких п'ять квіточок зараз вийде. От посерединці. В серединку вліпимо чи ізюм, чи що є. І ножничками надрізаємо. Любими можна нащіпувати, як, як кому зручно. Ну, ось, ось так. Вон ізюм в серединку. Ну, от, і ножничками надрізаємо, як хочемо, так і украшаємо. По краям я там ізюм розкладала. Це ще зробила такі пелюсточки, буде як листочки. Пелюсточки, листочки, ну да. Ось так. Оп, і вийшло як гілочка листочок. Ну, там ножничками надрізали.
Ізюм ложили. Там ще ось осталися кусочки манюні тіста, то поліплювали такі барабушки. І зверху можна маком. У мене був кунжут, кунжутом притрусила і в духовку. Ну, в духовці пеклося, треба дивитися, до золотистого кольору, ну, хвилин двадцять добрих. От, смачного. Ось готова вже. Пробую паличкою, щоб не, щоб всередині випеклося, щоб тісто сухе не їсти. Ну, так, в принципі, не липне до, до цього, пойдет, можна доставати. Ну, така калита, дивіться, яка зараз гарненька, така, прям як сонечко получилася. Ох, красиво зійшла. А, а, смачного. Ну що, з Андреями будьте здорові!